Сітка чи скловолокно? Чим заармувати стіни? Давайте розбиратись. Багато майстрів на кожному об'єкті використовують сітку для армування стін, але ми використовуємо її набагато рідше. І використовуємо її тоді, коли в нас газоблок, який потрібно пошпаклювати, поштукатурити, або цементно-вапняна штукатурка від забудовника, от знаєте, коли там пальцем навіть ведеш і з неї прям сипеться, вона погано тримається. То щоб заармувати ці стіни, ми використовуємо сітку. Тобто задача сітки – це закріпити поверхню і зробити її такою монолітною. На гіпсовій штукатурці для захисту від тріщин краще використовувати скловолокно. Воно набагато краще працює для захисту від тріщин. Воно не армує стіни, але маскує появлення цих тріщин. І тріщина під скловолокном може з'явитися, але далі не проходить. Але і скловолокно не завжди потрібно використовувати. Якщо у вас якісно зроблена гіпсова штукатурка, постояла вже декілька місяців, і ви не бачите на них проблемних місць, то доцільність використання скловолокна під питанням. Я завжди залишаю це на вибір замовника, коли це можна зробити. Питання в доцільності і бюджеті ремонту. Якщо у вас недорогий ремонт, то, можливо, вам і не потрібно ніяке армування. Але якщо ви вкладаєте великі кошти, там, використовуєте дорогі матеріали, то ну, скловолокно не вартує вже так багато, щоб перестрахуватись. Потрібно завжди зважувати і приймати оптимальне рішення.